Зловживали впливом. На Прикарпатті посадовці Де Ес Ен Ес налагодили корупційну схему. Вони вимагали від ухилянтів кошти за вступ до профільного вишу. Вартувала така послуга понад дві тисячі доларів з однієї особи.
За даними Ес Бе У, до організації корупційного механізму причетні троє чиновників: двоє з Івано-Франківська, один із Черкаського інституту пожежної безпеки. В Івано-Франківську це заступник начальника одного з управлінь Головного управління Де Ес Ен Ес, а також начальник одного із відділів цієї структури. Фігуранти вимагали та отримували хабарі від мешканців Івано-Франківщини за сприяння у вступі до профільного вищого навчального закладу.
Попит на так звану допомогу фігурантів зріс після того, як працівників Де Ес Ен Ес звільнили від призову за мобілізацією. Одного із учасників корупційної схеми правоохоронці затримали на гарячому.
Ес Бе У затримала заступника начальника управління Головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області на гарячому після одержання ним частини неправомірної вигоди від одного з абітурієнтів. Посадовцю оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої другої Кримінального кодексу «Зловживання впливом». Під час обшуків у фігурантів вилучили гроші, документи та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності.
Наразі вирішується питання про оголошення підозри двом іншим посадовцям, причетним до корупційної схеми. Люся Гривик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.